Вітаю вас на каналі Пара рук. Ну, дивіться, сьогодні двадцять шосте вересня. Часник ще викопали ще коли, і до сього дня він в мене просто так лежав. А, ну, і часу не було, але ж і в нього а, був час перетягнути все-все-все ж там залишалося в стеблі, в самі головки. І непоганий такий часничок, бачите, і точно видно, яка от голівка ціла, а яка отака розлущена. І оці розлущені підуть на посадку під зиму. Тут у мене Любаша і ще якийсь так. Оце з малесенької грядочки, і цього достатньо, тому що раніше я висаджувала дві грядки, і потім його весною викидаєш, тому що ну, просто не з'їдається часник, це не цибуля. Ми дуже любимо часник, кладемо його в усі страви. І навіть в супи інколи трішечки додаю, ну а в борщ, там, в бурячок з часником, от, в, в м'ясо смажене, зрозуміло, що теж додається, але ж то дуже багато дві грядки. А отак одна невеличка грядочка, <clears throat> вважаю часник однією з самих найбезпроблемніших культур. А, висаджую восени. При цьому грядку я не копаю. Взагалі на городі себе нічого не копаю, не орю, а вскопую лише під моркву, під бурячок. От. Ну, якщо висаджу картошку, то звісно, що саму картошку лунки викопую. Тому висаджу восени, роблю просто сапкою такі глибокі луночки, глибокі борозенки і висаджую туди часник. А зараз ще не час висаджувати. Зараз час у мене, наприклад, його саме обрізати, ось такі головки. Він все перетягнув, що міг, навіть трішки перестояв, і нічого цьому страшного, зберігається до весни спокійно. Спочатку в веранді, там, коли нема таких морозів, так може він там і стояти весь час в сухому місці. А, тому що, наприклад, в цьому році навіть і викинулося частина чеснику, і шкода віддати нікому, він не потрібний вже весною. А ти його глядиш, глядиш, щоб потім викидати, ні. Отак він собі постояв, перетягнув все, що міг перетягти. Тепер я його обрізаю, складаю, бадилячку все на грядки, стебла ці сухі. Так що таке, такий чесничок.